Привіт, друзі! І зараз ви побачите, яку неймовірну команду я навчила Росі. Спочатку кажемо: Росі, місце, место. Место, давай, ідемо. Так, вона у нас іде на місто. Молодець. А тепер ми їй кажемо: будка, будка. <laughs> Вона йде в будку. Будка. Молодець. <laughs> Дивіться. Просто собака навчилась будки. Просто вона тепер в будці сидить. Я назад. Будка. <laughs> Що це таке? Ладно, молодець, можна, гулять, гулять. Молодець. Просто тепер в будці. Ні, Росі. Росі, гулять, гулять. До речі, перший раз, коли я для вас знімала, вона пішла на сусідів гавкать. Наступну команду її хочу навчити, знаєте, типу, голос, але я не знаю, як її навчити. Може, ви знаєте. Тому що вона у нас, типа, гавкає тільки коли стресова ситуація. Там хтось ходить з сусідів, і я не знаю, як їй сказати, гавкнуть. Вона не гавкає просто так. Ну, типу, якщо отут десь сусіди ходять, то вона може погавкати. Навіть на людей на вулиці не гавкає, взагалі не гавкає. Не гавкучка, не гавкучка вона ж така. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. І всім па-па!